Всім їжу розложили, кашу, корм, водичку. Ось вечеряють, хто де пристроївся. Да, Найда, тебе вигнали? Ще Найді дати окремо, бо її черепашка вигнала. Щас дамо. Ці тут їдять, ці там. Ці тут ось їдять. Ой, там їдять, всюди їдять. А чорний де дівся? Чорний під столом сидить, від бабушки Валентини прийшов. Чи вже втік? Є, вон сидить. Чого ти там сидиш? Вилазь. На. Чого ти сховався? На, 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 на. На. Він вже поїв, більш не хоче.